Всім привіт! На цьому відео я хочу поговорити з вами про випадіння волосся і хочу розказати вам свою історію. Взагалі, в мене, в принципі, часто випадає волосся сезонно, десь у вересні, і я зазвичай тестую різні засоби для того, щоб моє волосся не випадало. Були різні ситуації, але зараз інша і доволі цікава. По-перше, мені довелося звернутися до трихолога, і я проходила довге лікування, ми вияснили, в чому причина. Я вам так хочу сказати, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, але самолікування може також бути шкідливим і для вашого гаманця. Бо так у мене і було. Після лікування я говорила зі своїм трихологом, і вона порадила мені саме цей чарівний засіб, про який я чула тільки хороші відгуки. Це weleda. Тонік-стимулятор при втраті волосся з екстрактом розмарину. Тут 100 мл і скляна баночка. По-перше, я люблю цю продукцію weleda, тому що у неї хороший склад. По-друге, я познайомилася з цю продукцією завдяки моєму сину, бо в нього була алергічна реакція на усі пасти, а на weleda алергічної реакції не було. Тож зубна паста в мене, в мого сина weleda. Я зроблю вам відео зараз, яке в мене волосся, я його ось пофарбувала, і через місяць я вам покажу, бо, по-перше, як в мене відросло волосся, і по-друге, через місяць я йду знову до трихолога, і я вам прикладатиму в кінці відео не тільки, як в мене відросло волосся, а ще й фото, яке вона зробить. Я вам покажу від фото до і фото після використання ось цього засобу. Так, проблема з випадінням волосся в мене ще триває. Динаміка в мене вже не така шалена, як раніше, але вона ще є. І на даний момент мені потрібен ось такий засіб. Моя шкіра зараз, після випадіння волосся, вона змінилася, вона стала більш такою сухою. Плюс подекуди є такі маленькі червоні прищички. Мене це не влаштовує, мені некомфортно. Я хочу, щоб моє волосся знову було сильним, здоровим, гарним, як це було. І я хочу, щоб в мене була нарешті нормальна, здорова шкіра. Тонік-стимулятор мені в цьому допоможе. Цей тонік-стимулятор йде як органічна, натуральна косметика. Він йде як зміцнювальний засіб при випадінні волосся, а також він покращує постачання коренів волосся поживними речовинами. Він знижує випадіння волосся і покращує його природний ріст, а також він зміцнює волосся і покращує стан шкіри. Це саме те, що мені потрібно. Розмарин, який є у складі, він має стимулюючу дію і трошки розігріваючу. Але у мене якось був досвід, я купила розігріваючу стимулюючу дію, але там був перець у складі. І цей перець, він залишав Опіки. Ви уявляєте це? Я зробила тест на шкірі, і ніяких опіків від цього в мене немає. 100 мл цього засобу мені вистачить надовго, плюс тут є ось така піпеточка, тому користуватися зручно. Щодо стану волосся взагалі, в принципі, випадіння в мене йде ось отак. Тобто тут густота волосся, вона нормальна. Але раніше було краще. І можете просто подивитися на те, скільки волосся отут. Ви бачите, яке воно. Тут немає ніяких там залисин або рідкий пробір. І ось що ми бачимо тут. Отут просто нема шматка. Нема. Але він виросте. Я на це сподіваюся. Бачите? Бачите? І коли я зрозуміла, що я бачу свою кукуху, хоча в мене, по суті, тут волосся повинно бути, але я бачу свою шкіру тут, то я зрозуміла, що мені срочно треба бігти до трихолога. Я вважаю, якщо трихолог порадила мені цю продукцію, то це відмінно мені буде підходити. Тому що всі її поради, в принципі, мені чудово підходять. Плюс вона сказала змінити всі розчіски. У мене була розчіска, яка дуже популярна, її в інстаграм просто було дуже багато реклами. І вона в мене була, бо вона ж така суперкласна і все таке інше, але насправді вона не була правильною. Зараз я придбала для себе ось таку масажну щітку, і вона реально крута. Також weleda, ви зможете її знайти або на мейкап, або на розетка. В Антошка, до речі, теж є продукція, але дитяча. І ця розчіска, вона дуже приємна, вона масажна, вона навіть моєму малому подобається. Він такий вередунчик, що йому мало що подобається. Ця розчіска, коли ви розчісуєте нею волосся, ви також робите додатковий масаж шкіри голови, покращите кровообіг, і у вас також випадає волосся менше, і йде стимуляція рісту волосся. Завдяки тому, що ви маєте ось таку розчіску.
Розподіляю я просто масажними рухами. Коли в мене прям була неймовірно сильна динаміка, я взагалі дуже-дуже охайно торкалася коренів голови, аби воно якось хоч трошки менше випадало. Зараз мені не так страшно, і я можу з впевненістю робити, втирати масажними рухами ось цей тонік. Вся ця процедура в мене зайняла близько 10 хвилин. Це, в принципі, небагато. Дивіться, але момент в тому, що це потрібно робити кожного дня, якщо ви хочете мати результат. Курс взагалі бажано 4 місяці. Якщо ви вже ходите до трихолога, маєте певні якісь консультації, в такому разі консультуйтесь з нею. Можливо, вам потрібно менше або більше. В кінці обов'язково я розчісую саме цією розчіскою від weleda, яка має масажний ефект, чудовий масажний ефект. Я просто кайфую, коли я нею розчісуюся, якщо чесно. Прочісувати треба всю голову, не тільки спереду, ззаду, а взагалі всю шкіру голови треба промасажувати. Великий плюс, ні, я б навіть сказала величезний плюс це в тому, що цей лосьйон, він не обтяжує волосся. Це так важливо не обтяжувати волосся, тим паче, коли воно випадає. Я взагалі не розумію, як оці засоби від випадіння волосся обтяжують це волосся, і, в принципі, це ж нелогічно. Цей тонік-стимулятор, він волосся не обтяжує, і це дуже круто. От, дивіться. Тобто я ось нанесла цей засіб, і вже можна побачити результат. Тобто я можу робити це ввечері, коли мені зручно, або, наприклад, зранку, да, там перед роботою, наприклад, якщо вам так зручно, якщо у вас є час, ви любите рано вставати, то То цей тонік, він ніяким чином не впливатиме на вашу зачіску взагалі. І буде зачіска лягати чудово, не буде ніякого там обтяження, як ви бачите, або відчуття того, що ви не помили голову, хоча ви її помили, а буде відчуття такого, нібито того нема. Я буду користуватися і через місяць я прикладатиму відео далі, яке в мене волосся, яка в мене шкіра. Буду прикладати вам, як відросло моє волосся, бо я його фарбую, і тому буде видно. І також прикладатиму фото. Трихоскопію буду робити мій трихолог, і я обов'язково зроблю вам фото, яке воно було в мене і яке воно в мене стане. І пройшов рівно місяць після мого останнього фарбування. Рівно місяць назад я фарбувалася, і ми можемо подивитися на те, як відросло в мене волосся. За рахунок того, що фарба змивається, і за рахунок того, що в мене є сивина, різницю буде видно. Так, я змочила волосся, щоб було краще видно різницю. Ось полоса, ось моє волосся. Бачите? Бачите, да? Ось. Наскільки воно відросло, наскільки в мене швидко відросло волосся. Ну, я думаю, тут сантиметр півтори за місяць. Ну, рівно сьогодні 21, рівно місяць тому, 21-го я фарбувалася. Я вже знову піду, тому що, ну, це дуже хороший результат. У мене ще зустріч із трихологом, і після того я записую вам відео нашої розмови, нашої, сподіваюся, останньої консультації, здача аналізу крові загальної і все-все-все. І показуємо вам фотографії до і після.
Лікування у трихолога проходить чудово, в мене відростає нове волосся, і це прекрасно. Але є один такий момент, що в мене тепер отакий одуван. Отут пучок, отам.
Ось я вже і пройшла курс лікування. Була у трихолога і у перукаря, пофарбувала своє волосся, і завдяки тому, що в мене росте сила, було дуже добре видно, яка динаміка росту йде. Зараз ось показую вам фото.
Динаміка є, динаміка дійсно є, волосся стало сильніше, воно навіть, як на мене, стало трошки швидше рости. І воно почало, нове волосся почало рости. Так, нове волосся, воно поки ослаблене, воно не таке густе, воно не таке сильне, але воно росте і воно буде більш зміцнюватися. У мене хвостик зараз, звичайно, волосся не росте так швидко, як того б хотілося. Але я вважаю, що в мене хороший результат в плані випадіння, звичайно, вже все нормально. Але ж треба не тільки зупинити цей момент випадіння волосся, а зрозуміти, чому воно випадає. Тому обов'язково, обов'язково потрібна консультація. Чому? Я, звичайно, завжди у мене є такий період, коли у вересні у мене випадає волосся. Тепер я вже знаю, що коли в мене цей період, мені вже не треба шукати продукцію. Я обиратиму weleda, і коли в мене просто сезонне випадіння волосся, то я його робитиму собі і все. Робитиму цей лосьйон і все. А вже пройшло півроку лікування з трихологом, і тоді я також думала, що то сезонне випадіння волосся, але його було дуже багато. І було дуже багато стресу, він, в принципі, є і зараз, це нормально, ми всі інколи відчуваємо стрес, але залежить від того, як часто і як багато. І це також має вплив. На той момент дуже добре, що я пішла до трихолога, бо 2 місяці я експериментувала з дуже дорогими препаратами, які не давали мені результату. І тоді я вже так пішла, коли вже почала отут бачити свою голову, свою шкіру крізь волосся. Ну це насправді дуже страшно, коли ти дівчинка і ти лисієш. Це реально страшно. І коли я пішла, то виявилося, що в мене проблема. Я спочатку, там така була динаміка, що спочатку треба було лікуватися спеціальними препаратами, які продаються в аптеках. Так, і вони були дешевші, ніж ті косметологічні препарати, які я купляла, набагато дешевше. Тож самолікування, підкреслюю знову, може бути шкідливо не тільки для нашого здоров'я, а й для нашого гаманця. Добре, що все зупинилося. І коли вже пройшла та проблема, да, коли вже момент випадіння закінчився, коли вже ця динаміка вона закінчилася, коли вже я пропила пігулки весь цей період, який був 4 місяці, може трошки більше, то зараз вже коли все добре, але ж коли ми лікування проходимо, одразу там не можна йти. І тоді потрібно дати вітаміни нашій шкірі, дати підтримку шкірі та волоссю, щоб воно розуміло, що все добре, давай вперед. І тоді вже декілька місяців я використовувала продукцію weleda. Якби в мене не було таких проблем, які в мене були, то можна було б одразу її використовувати. Якщо у вас якісь прям ого-го проблеми, то краще підіть до лікаря. І саме трихолог, що для мене важливо, порадила мені цю продукцію. Угу. Тож зараз у мене ще буде 2 місяці профілактичного там лікування і через 2 місяці знову здавати кров на аналізи, але зараз чудово видно динаміку, яке було волосся і яке воно зараз, яка була ситуація тоді і яка ситуація зараз. Тож, хочу вам ще раз підкреслити, якщо ви хочете, знаєте, як трихолог сказала, якщо, ну я вже, знаєте, коли ти вже довго щось робиш зі своїм волоссям, то думаєш, ну вже може щось ще зробити, може якусь пігулочку пробити, може якийсь масажик зробити. І вона сказала, так, якщо хочеш, то в мене є така розчіска, то це як масаж, то зайвий раз, вона каже, можеш так прочісувати охайно і робити масаж шкіри голови. Плюс вона сказала, в період ліньки, так сказати, коли йде таке випадіння волосся, що в принципі нормально, якщо воно не лякаюче, ну як було завжди. Ми ж знаємо всі, який ми, який в нас організм, які в нас там періоди, і в нашого волосся також. То так, продукція weleda, вона прекрасно підходить для цього. І не тільки для волосся, а й в цілому я люблю продукцію weleda. Тож, якщо у вас є якісь питання, то ви можете мені писати, я з задоволенням розкажу вам щось іще. Дуже багато цікавого у мене є на моєму блозі Інстаграм Мама Марія Юа. Підписуйтесь, також я проводжу розіграш, і розіграш продукції weleda у мене також був. Тож завітай, я впевнена, що тобі буде цікаво. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюся, що це відео було вам дуже корисним. І підписуйтесь на мій YouTube. Бувай!